Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро, і сьогодні я хочу поговорити з вами про Rolex Explorer першого покоління. Про годинник, який, як мені здається, є такою квінтесенцією всього стильного, інструментального, чого мала досягти там в певний період годинникова індустрія. Як на мене, це поруч з Rolex Air King дві такі, знаєте, самі недооцінені моделі з точки зору того, які годинники люди все ж таки хочуть носити, які функції вони хочуть, щоб цей годинник викликав, і це частіше за все така, знаєте, кричуща історія. Тому саме ось ці дві моделі, Rolex Explorer першого покоління і Rolex Air King, це ті моделі, які ви дійсно не зустрінете там на кожному другому зап'ястку та навіть на кожному десятому, причому там навіть в розвинутих, скажімо так, годинникових країнах. Це з одної точки зору, там, можливо, не те, чого хтось бажає, але, як на мене, це те, з чим, якщо йти до Rolex, то треба йти. І тут вам каже це людина, яка там має довгу історію там з компанією Rolex і з наявністю тих чи інших моделей. І пройшовши певний шлях, я вам можу твердо від себе сказати, трошки забігаючи наперед, що якщо ви мрієте, плануєте, хочете якось там стикатись з компанією Rolex, то, можливо, потім ви там прийдете там і до сабів, і до GMT, там, не знаю. Але починати все ж таки і робити ось цей перший крок я би вам радив або з моделі Rolex Explorer першого покоління, або Rolex Air King. Це буде історія, де ви отримаєте дійсно супернадійний, стильний, я б не сказав, трошки такий витончений годинник, який буде вам служити, аби ваше серце вам стільки прослужило, розумієте? Але при цьому він не буде такий, як у всіх, бо це дійсно не суперпопулярна модель, хоча ж, знову ж таки, дістати у офіційного дилера і будь-яку іншу спортивну модель, там Unreal по рітейлу, да, умовно. Але знову ж таки, навіть з урахуванням вторинного ринку, це буде історія, де у вас буде, наскільки це можливо, адекватна переплата порівняно з рітейлом, а інколи, можливо, навіть там вдасться десь прослизнути і вийти, знаєте, там 0 в 0 з рітейлом плюс-мінус, на відміну від там умовного Submariner, там Халка, чи від умовного там годинника, наприклад, там Daytona, да, де там рітейл і фактична ціна там відрізняються там в 2-2,5 рази, і це вас буде муляти. Обов'язково буде, повірте мені. А у випадку цих годинників, навіть якщо там і буде різниця з рітейлом, то вона буде, знову ж таки, наскільки це там реально приймається кожною людиною, вона буде більш-менш адекватна, і вона не буде муляти око, що, блін, я там Три годинники сюди поклав, розумієте? Тому якщо йти шляхом Rolex, я б безумовно радив іти або шляхом першого Explorer, або шляхом Rolex Air King. Для мене Rolex Explorer – це, знаєте, такий годинник менш кричущий, ніж, наприклад, GMT Master, і менш громісткий, ніж Submariner. Безумовно, це зовсім різні моделі за своєю суттю, там, зі своїми габаритами. Але от з точки зору, знаєте, такого якогось відчуття simple, того, що в тебе от є там супернадійний помічник, інструмент, для мене це така, знаєте, кульмінація багатьох десятиліть технічної і естетичної еволюції в годинниковому світі. Знову ж таки, випуск про Explorer, але я б сюди відніс знову таки і Air King. От не знаю, важко мені щось подібне сказати про якісь інші моделі Rolex. Безумовно, Submariner, легенда, клас. Якщо там брати конкурентів типу там 50 Fathoms, CAQ, то там ціна навіть вторинного ринку вже там не така, але ж знову ж таки там відкрита задня кришка чи не відкрита, який калібр, механізм, обробка, розумієте? Але все одно, ну, трішечки не те. Explorer і Air King – це все ж таки от те, що я б назвав ідеальним таким, знаєте, simple годинником. Ідеальним годинником, який, можливо, якщо ви там хочете взяти один в колекцію, не знаю, там, ну, немає у вас такої пристрасті там до колекціонування, там, міняти там ремінці кожного дня там по 10 разів і тому подібне, але ви хочете один надійний, класний годинник, там, ну, можливо, там не на все життя, але на найближчі там багато-багато років, то я б вам сказав, беріть Explorer першого покоління або беріть Air King. Знову ж таки, якщо там Explorer першого покоління в розмірі 36 або там в розмірі 39, які там вже зняті з виробництва, десь замалі, то минулого року на Watches and Wonders був презентований новий Rolex Explorer першого покоління в діаметрі 40 мм, що було зовсім очікувано, в принципі, там ніякої там ефекту вау, щось таке неймовірно не відбулося, це був логічний абсолютно крок. Тому якщо там версія там 36 мм вам замала, то є версія в розмірі 40 мм. Це не зовсім той Explorer, який собі всі представляють, який там умовно з референсу 1016, що був випущений у 1963 році, там з якимись там невеличкими змінами туди-сюди, знаєте, там фактично і асоціюється з цим справжнім Rolex Explorer там теперішнього часу. Модель там в 40 мм це там трошки вже інше, це вже, знаєте, вона там відійшла від легендарного там корпусу 36 мм, але це все той же надійний класний Explorer, такий супер simple, супернадійний, який, знову ж таки, ви там візьмете з максимально, наскільки там це можливо, там, да, з точки зору сприйняття, переплатою і будете мати щастя. Насправді. Те ж саме Air King. Тобто, якщо ми будемо говорити про історію все ж таки там Rolex, то я б там взагалі, мабуть, би не радив там супер на цьому зациклюватись з точки зору їх там політики і продажів. Але якщо все ж таки іти шляхом Rolex, або знову ж таки вибирати прямо от один-один годинник, ну тоді б, скоріш за все, я вам там сказав би Explorer або 36 мм, або новий 40, або Air King. І, в принципі, я думаю, що вам вистачить будь-якого із цих виборів того, щоб закрити всі свої базові питання, якщо вам треба один надійний, вірний помічник, і ви не плануєте там створювати прям якусь колекцію чи сет, забігаючи знову ж наперед, це неможливо, якщо ви там в це вже входите, в тому числі входите там через Rolex, то, я думаю, пройде там півроку рік, як ви сильно зануритесь, і це не зможе завершитись історією про один цей годинник, який б він класний, надійний не був там на все життя чи навіть там на 5-10 років. Тут теж розумійте, що це буде квиток в один кінець. Це об'єктивно правда. Хто там в чаті, самі такі заядлі, можете в коментарях підтвердити, що історія на одному годиннику ніколи не закінчиться. Який би він класний і універсальний, і там для всього умовно не був би. Тому, враховуючи свій досвід використання, я можу сказати, що до Explorer, знову ж таки, з урахуванням все ж таки його ціни, яка там зовсім відрізняється там від GMT, там від навіть Sub, та навіть доволі в багатьох випадках він дешевший, ніж Oyster, Datejust тим паче, у мене немає жодних питань. Це, безумовно, один з тих годинників, яким ти просто насолоджуєшся. Класний, стильний, знаєте, витончений, надійний, суперкласний, безумовно, як в принципі завжди у Rolex браслет, тут ні дати, ні взяти. Годинник, який дарує емоції, безумовні. Не хотів присвячувати цей випуск технічним характеристикам, чого, в принципі, не зробив, бо я думаю, що там про калібр, сапфірове скло, Easy-Link і всі там речі всі, в принципі, або знають, або можуть прочитати на сайті, це не є проблемою. Важливо було донести свою думку стосовно того, що я думаю про Explorer в поєднанні з Air King в тому числі, бо мені там важко не згадати про Air King, чи буде важко у випуску про Air King не згадати знову-таки про Explorer, бо це такі для мене дві, знаєте, певні ікони і кульмінації того, як, в принципі, має виглядати такий, знаєте, надійний, стильний, класний годинник, без зайвого. Різні задачі, різні цілі, різні діаметри, але знову ж таки у Explorer є версія вже на 40 мм, тому теж Стає трошки вибір ширший і кількість людей, в принципі, стає також більш широкою з точки зору аудиторії, яка може в сторону Explorer дивитися з урахуванням там свого розміру зап'ястя. Знову ж таки, підсумовуючи, хочу сказати, що якщо йти шляхом Rolex, то йти шляхом або Explorer, або Air King. Потім продали, додали якихось коштів, там купили SAP, GMT, там хто вже як там вирішить, до чого прийде, суто там питання особисте. Але все ж таки, щоб зрозуміти, що таке Rolex, що таке їх корпуси, що таке їх браслети, їх надійність, їх точність ходу і багато-багато інших моментів, в тому числі там носка. Починайте з Rolex Explorer або з Rolex Air King. Ви, в принципі, що одну, що іншу модель доволі ліквідно зможете продати, додати, поміняти. Тобто, взагалі тут немає проблеми. Це також важливо розуміти, що це буде купівля, якщо навіть вам чомусь не підійде, вона вам не дасть можливості там супер багато грошей там, в принципі, втратити і сидіти, типу, блін, не те взяв, тепер ще й так воно просіло, що робити. Тобто тут ви також будете захищені. Це важливий момент, який важливо розуміти, в принципі, перед купівлею Rolex. Це такий, знаєте, елемент певної такої стабілізації, коли ти думаєш, що, можливо, він і не підійде, можливо, це і не моє, але з урахуванням там певної стабільності в ціні я можу спробувати там, понесши там якісь мінімальні втрати, а можливо навіть і не понести їх. Тому, друзі, дякую, що були зі мною. Дякую, що дивились цей випуск. Сподіваюсь, він вам сподобався. Пишіть свої коментарі, ставте вподобайки і пам'ятайте, основне правило: найкращий годинник – це той, який у вас зараз на руці.